Коли розпочати переговори про вихід з ЄС, Лондон має вирішити сам. Перший крок – офіційно попередити Брюсель про намір залишити Євросоюз. Так прописано у Лісабонській угоді. Та британці не дуже й поспішають з цим. Прем'єр Девід Кемерон заявив, що залишить це своєму наступникові, а його, як відомо, раніше жовтня не оберуть. Навіть ті, хто ще вчора кричав Brexit так, сьогодні воліють відтермінувати звернення до Брюсселя, щоб спочатку провести неформальні переговори з ЄС. Це дратує Брюсель.
Offen gestanden, ich finde das skandalös.
Чесно кажучи, я вважаю це просто обурливим.
Und wiederum gerade wird ein ganzer Kontinent in Geiselhaft genommen für die parteiinternen Überlegungen der konservativen Partei Großbritanniens.
І знову цілий континент у полоні внутрішніх чвар консервативної партії Великобританії.
Брюссель стурбований тим, що надто тривалий процес розлучення може ще більше дестабілізувати ситуацію в ЄС. Утім, якщо все піде за процедурою, другий крок – це початок переговорів. На вирішення всіх питань передбачено два роки. Головні – як регулювати торгівлю між сторонами після BREXIT, чи потребуватимуть громадяни ЄС у майбутньому візи для поїздки у Сполучене Королівство і чи зможуть британці працювати в ЄС. Під питанням і подальша єдність самої Великобританії, адже на відміну від Англії і Уельса, в Шотландії і Північній Ірландії більшість проголосувала проти BREXIT. Перша міністерка Шотландії Нікола Стерджен вже заявила про можливість повторного референдуму щодо незалежності. Поки ж триватиме період невизначеності, Великобританія залишатиметься повноправним членом ЄС зі всіма правами та обов'язками. Щоправда, такий вплив на процеси всередині Союзу, як раніше, навряд чи матиме. Офіційну угоду щодо відділення можуть укласти через два роки переговорів. Далі документ має схвалити Європарламент і підписати Європейська Рада. Якщо ж протягом цього часу домовленостей досягти не вдасться, Британія автоматично вилетить з ЄС. Продовження перемов не буде, а щойно Британія залишить ЄС, швидкої дороги назад теж не буде. Потрібно буде заново подавати заявку і чекати на рішення Союзу на рівних з іншими країнами, як то Сербія або Туреччина.